Фух, давай трохи поговоримо про страхи. Чого ти боїшся?
Давай. Змій.
Змій?
Угу.
Ой, я боюся змій, але це у мене на другому місці.
Це жах.
А на першому місці у мене люди в білих халатах.
Так. Та ладно.
Серйозно. Серед цих усіх людей на першому місці саме стоматологи.
А, да.
Да, якщо ви такі, як я, друзі, пишіть нам про це у Viber.
Згодна.
Слухай, я насправді ось недавно прочитав, що в Україні за останні 3 роки після операції під седацією, і це було навіть в стоматологічних кабінетах, померло 4 дитини.
Найстрашніше, що при екстрених операціях ризик померти у 3 рази вище, ніж при планових. Тож, що і чому саме так відбувається, наскільки легко допустити критичну помилку під час анестезії і що має зробити пацієнт, аби бути певним, що після наркозу він прокинеться. Давайте далі, важливий сюжет.
Я мовчу за те, що врач почав цю операцію, да? Він її кинув просто помирати на столі, просто втік.
Замість омріяної пластики трагедія на столі операційної. У столиці дівчина померла під час операції у одній з приватних клінік. За даними слідства, лікар ввів їй дозу анестезії втричі більшу за допустиму.
Лікар просто бачив, що її стан, що вона ригає, їй погано, він все-таки призначив цю операцію.
Крім того, розслідування показало, що до анестезуючого розчину анестезіолог додав препарат, який взагалі не мав застосовуватися, через що серце жінки не витримало, а реанімувати її не вдалося.
Проведеною комплексною експертизою встановлено, що під час операції використовували розчин Кляйна, в якому замість лідокаїну був застосований розчин лонгокаїну. Це, а також інші порушення протоколів надання медичної допомоги й стали причиною смерті пацієнтки.
Такі випадки, на жаль, не поодинокі. 2 роки тому у Львові син відомого музиканта Віктора Пашника під час видалення зуба впав у кому.
У день оперативного втручання дитина дуже протестувала в операційній і не давала вдягнути маску, ніби відчуваючи наближення трагедії. Лікар-анестезіолог на очах дружини силоміць одягла синові маску. Дружина попросила припинити це, але анестезіолог не послухала і продовжувала притискати маску, після чого він заснув.
Подібна трагедія сталася і в Києві. Семирічний хлопчик помер під час прийому у стоматолога. Після введення наркозу у нього зупинилося серце. Врятувати дітей, на жаль, не вдалося.
Причиною таких інцидентів зазвичай стають халатність спеціаліста, використання неперевірених препаратів чи недостатній контроль стану пацієнта під час операції. Ще одна небезпека – неправильне дозування анестезії. Надмірна доза може стати смертельною.
Раніше, да, дійсно такі моменти могли бути, коли були тіопентали, ГОМ, кетамін. Вони, як правило, прозорі рідини, да, і тут міг бути компонент ятрогенії, да, в ситуації, коли медичний персонал переплутав, да, якісь шприци. От, тому на сьогоднішній день, і це вже максимально імплементується якби в практику анестезіологічну, ну, взагалі всю, це маркування обов'язково шприців.
Найбільший ризик можливих ускладнень від анестезії у людей з хронічними хворобами, запевняють лікарі. Серед них аритмії, цукровий діабет, м'язова слабкість та інші генетичні патології.
Ну, дуже важливим є стан печінки, да, стан ниркової системи, тому що саме ці органи приймають участь в елімінації, в знезараженні, виведенні тих чи інших медикаментів.
А от алергопроби будуть показовими лише для місцевих анестетиків, кажуть фахівці. З препаратами для загальної анестезії ситуація складніша. Вони багатокомпонентні, тому зробити точну пробу на всі речовини практично неможливо.
І ви можете зробити, наприклад, пробу на один препарат, да, а буде використовуватися діюча речовина та сама, але склад якихось консервантів може бути трошки іншим. І тому вона практичності, ця проба не буде мати силу.
Аби уникнути подібних трагедій, лікарі радять перед будь-яким втручанням зробити обов'язковий загальний аналіз крові. Залежно від стану здоров'я можуть знадобитися і додаткові обстеження. Перед процедурою також варто перевірити ліцензію клініки та уважно прочитати інформовану згоду – документ, у якому мають бути прописані всі препарати, метод анестезії та можливі ризики.
Пацієнт лише дає згоду на те, що він ознайомлений з тими нормальними середньостатистичними ризиками, які можуть виникнути. Але він не знімає і не бере на себе відповідальність за лікаря, який допустив порушення стандартів.
Якщо ви зіткнулися з недбалістю лікаря або підозрюєте помилку, юристи радять одразу звертатись до МОЗ та поліції. У вигляді доказів мати фотолистування з лікарем, копії медичної карти, виписки та результати аналізів.
Згоди, договори, анкети, оплати, чеки, все, що стосується факту надання медичної допомоги, укладеного договору, все необхідно, щоб у вас також було. Може бути свідчення, пояснення свідків, да, родичів, знайомих, які приходили, наприклад, провідувати певного пацієнта.
У таких випадках відповідальність несе безпосередньо лікар та медичний заклад, запевняють юристи. Якщо правоохоронці доведуть провину, медик може отримати покарання від заборони працювати до 5 років до позбавлення волі до 2 років. Також пацієнти можуть вимагати матеріальне відшкодування збитків. Воно може включати як витрати на лікування, так і моральну шкоду.